Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, маємо 2 квітня 23-го року. Ми маємо героїчний супротив нашого народу проти російських окупантів. А я маю можливість сьогодні з вами поспілкуватися через, скажімо так, соціальні мережі, зокрема через свій YouTube канал. Тому приступимо до обговорення, ну, скажімо так, можливо, невеликих за навантаженням, але дуже важливих новин, які, на моє глибоке переконання, сьогодні з'явилися в засобах масової інформації. Ну, деякі з них вчора з'явилися, тим більше, можливо, хтось з вас пропустив. Отже, про що я хотів сказати на початках? На початках я хотів сказати, що владні кабінети, представники влади, а також їхні великі політтехнологи у вигляді подоляків продовжують ігнорувати українське законодавство, розповідаючи нам про якусь нібито незрозумілу мені на сьогоднішній день Українську православну церкву Московського патріархата, яка, в принципі, вже і забрала з своєї назви слово «Московський патріархат», щоб ще більше нас заплутати. Тим не менше, згідно закону України, який вступив в силу і підтверджений рішенням Конституційного суду, церква, яка має канонічні зв'язки і підпорядкованість в певній мірі з країною-агресором, а саме Росією, мусить містити в своїй назві слово приналежності до тієї країни, тобто російська. Отже, не існує ніякої Української православної церкви Московського патріархату. Не існує просто якоїсь там Української православної церкви. Згідно закону України, вона має називатися Російська православна церква. Ну, але ж Подоляк це ж, звичайно, знає, і він же ж нас зовсім не має ніякого стосунку до Росії. Ви що, він самий патріотичний, самий не януковичівський, не регіоналовський і не проросійський радник нашого президента. Ну, це, звичайно, був сарказм, можливо, хтось не зрозумів, але тим не менше вони продовжують далі проводити, ну, скажімо так, завуальовану політику підтримки протистояння всередині України під прикриттям дуже хороших гасел. Так от, новина зараз стосується, звичайно, не про Подоляка, а про те, що всього-навсього 1,5 доби знадобилось Службі безпеки України, щоби на 402-й вчора був, да, день війни, прийти до Паші Мерседеса з певними документами, ну і, звичайно, звернутися до суду, щоб вдіти йому електронний браслет. І суд, в принципі, прийняв рішення, ну, скажімо так, логічне. Хоча, з другої сторони, дії Паші Мерседеса нічим не відрізняються від дій Медведчука. Я вважаю, що тут є ознаки державної зради, як би там не було. Тим не менше, гуманний суд прийняв рішення. Я думаю, що потім, можливо, ми навіть і обміняємо Пашу Мерседеса ще на декількох наших полонених Азовсталі, тому що рано чи пізно, можливо, з'явиться запит Росії на те, щоб його відпустити. А церковники російські будуть далі калапуцяти воду в Україні.
Тим не менше, ще раз наголошую, 1,5 доби з дня погрози президенту знадобилось для того, щоб до нього прийшли з відповідними кримінальними провадженнями. Ну, звичайно, не за погрозу президенту, а стосовно там державної зради і заперечення російської агресії. Нібито це появилось вчора. Ну, тим не менше, успіхи нашого СБУ колишнього Баканова ми не забуваємо, пам'ятаємо і, в принципі, де Баканов нас всіх до сих пір цікавить, а ми з вами продовжуємо далі новини. Що сьогодні робить Росія? Росія сьогодні намагається знівелювати і показати нікчемність рішення Міжнародного кримінального суду стосовно вимоги арештувати злочинця Путіна. Вона це буде робити, вона це робила і, в принципі, ми бачимо певні результати. Отже, заява Туреччини в особі Ердогана звучить, що арештовувати Путіна вони не будуть, попри визнання чи невизнання тих чи інших законів Міжнародного кримінального суду. Але більше мене тут дивує позиція Вірменії, яка заявляла про свою нібито проєвропейський, навіть має ратифікований Римський статут, якщо я не помиляюсь. Ну, як мінімум, визнають вони його, це точно. І заява була така, що тоді були трошки інші реалії, ну десь так, ми ж не знали, що там буде Путін, тому ми теж Путіна заарештовувати не будемо. Я думаю, що дуже багато країн зроблять так само і таким чином дискредитують поняття Міжнародного кримінального суду. Путін буде це робити, а йому посіпаки або любителі путінських нафтодоларів будуть підігравати. І неважливо, яку назву має ця країна, чи ратифікувала вона статут, чи не ратифікувала, чи уряд підписав, чи не підписав, неважливо. Вони будуть підігравати Російській Федерації, і ми це будемо з вами бачити. Чим закінчиться це для Путіна в подальшому? Ну, і якщо не тюрма, то значить участь Каддафі йому може бути гарантована. Не знаю коли, але я думаю, що ми ще цей час побачимо. Далі хотів би сказати про другу новину, яка стосується міжнародних новин. Це звучать зараз все сильніше заяви в Сполучених Штатах Америки щодо можливості висилання посла Російської Федерації і всіх журналістів Росії з території США. Це, ну, в знак, так би мовити, відповідь на незаконний арешт американського журналіста на території Росії. Що буде далі? Ну, будемо з вами спостерігати, але загострення і, скажімо так, розуміння, хто така Росія, сьогодні приходить до дуже багатьох людей у всьому світі. А я би хотів би звернути ще декілька слів вашої уваги на ситуацію в Авдіївці. Ми чули новину, що загинула п'ятирічна дитина під час обстрілів росіянцями Авдіївки. І ця новина стосується батьків тієї дитини і попередніх заяв Ігоря Лапіна, які я робив на своєму YouTube-каналі, на який ви, я маю надію, підписалися. Ну і, звичайно, поставите вподобайку, перепостите це відео.
Якщо маєте змогу, тицнете ту кнопку спонсорство або підтримуєте мій YouTube канал через посилання внизу на Монобанк або PayPal. А ми з вами продовжуємо. Отже, питання Авдіївки і загибелі дитини. Я вважаю і далі продовжую наполягати, що влада і владні інституції мають вживати всіх заходів щодо примусової евакуації людей з населених пунктів, які, скажімо так, інтенсивність обстрілів котрих говорить про можливість загибелі дітей. І якщо батьки не хочуть евакуйовувати своїх дітей, вони мають бути позбавлені материнських батьківських прав. Ну, чесно кажучи, це логічно. Я розумію, що левова частина населення на територіях Донецької і Луганської областей підтримувала партію ОПЗЖ, Медведчука і все, що зв'язано з Росією. І до сих пір вони знаходяться в тому, не знаю, там, в тому екстазі, що скоро прийдуть русські солдати, і не все так однозначно, і вони називаються нами ждуни. Окрім тих ждунів, є дуже багато людей, які, прикриваючись власними дітьми, працюють відверто на розвідку Росії, і ми це маємо розуміти, тому що та територія, скажімо так, для тих ждунів це їхня земля, з которой вони мечтають оказатися в Росії. Ну, десь так. Тому я вважаю, що недостатньо робиться в нас в цьому контексті з боку наших владних інституцій, і нам потрібно за це нагадувати. Ну, а я би ще хотів би декілька слів знову сказати про наші владні інституції. Зокрема, є ініціатива «Слуг народу». Так, <laughs> па-па-па-па, зробити реєстр ухилянтів. Ви знаєте, чесно кажучи, ну, ідея хороша, в принципі, <laughs> мені вона подобається. Тільки я от хотів, щоб вони все-таки сказали, ці ідеологи, якщо не помиляюсь, це пан Веніславський, ну, якщо я не помиляюсь, був одним із перших, хто про це заявив. От таке питання, а ви в Зеленського спиталися? Ні, ну, тому що хто такі ухилянти, ми знаємо, це ті люди, які повтікали, там переховуються від повісток, не з'являються до військкоматів, не поновлюють свої там військові квитки і так далі. Але ще раз наголошую, питання, чотирижди ухилянта буде вноситися в цей реєстр чи ні? Чи це лише тих, які з 24 лютого? Тому що я нещодавно бачив дуже цікаву новину, яка мене, чесно кажучи, обурила. І я багатьох журналістів, на жаль, не можу сприймати як журналістів. Зараз я поясню, про що я говорю. Отже, про ухилянтів. Про ухилянтів я сказав, і, в принципі, якщо Веніславський це узгодив з Офісом президента, або, можливо, він забув, то сходіть і узгодьте, бо реєстр ухилянтів передбачає і чотирижди уклоніста. Отже, а я хотів би загострити вашу увагу на ще одній такій тезі, яка стосується саме теми незаконного виїзду за межі держави України.
Так, ми знаємо, що дуже багато через систему «Шлях», через оце культ просвіт, як я кажу, <laughs> тобто через нібито артистизм і так далі, уїжджають і не повертаються. Я зараз говорю не про тих хороших людей, які як волонтери виїжджають, повертаються. Ми за них не говоримо. Ми саме говоримо за ухилянтів. Так от, ви знаєте, я замітив, що суспільство поділилося на три категорії. Перша – це ті, що тут залишились. Друга – це ті, що виїхали ну, законно за межі України. І третя – це ті, що свалили. Причому з цією третьою, та третя частина стала нерукопожатна. Так, ті, що втекли за гроші, там, за леві справки, там, я не знаю ще за які там плюшки, чесно кажучи, їхня відомість стає, ну, так би мовити, вони стають ізгоями, якщо про це стає відомо. Я вважаю, що це правильно. Чесно кажучи, ті, що свалили за хабарі і так далі, на кордонах там, чи іншими нелегальними шляхами, ви розумієте, вони після війни повернуться, щось там будуть видумувати і будуть намагатися скористатися всіма громадянськими правами, не виконавши або ухилившись від виконання свого громадянського обов'язку. Ми маємо це знати, тому, в принципі, я вітаю реєстр ухилянтів. Чесно кажучи, вітаю. І починаємо з прізвища номер 1. Зеленський Володимир Олександрович, чотирижди ухилянт від повісток. Я дуже добре пам'ятаю, війна почалась 14-го року. Не вчора, не позавчора. А з приводу журналістів, яких я перестаю поважати, туди до цього пулу входять дуже багато тих, котрі ганяються за вподобайками, за лайками і далі продовжують працювати з хорошими русскими. Ну і один із таких хороших русских, на моє глибоке переконання, який вже отримав незрозуміло за які заслуги паспорт громадянина України, це пан Невзоров, який сказав, що в принципі не важно, що ми делали до 24 февраля 22 года, а важно, что мы делаем после этой даты, потому что после этой даты, ну і далі по тексту. Так от, це теза президента Зеленського. Він намагається сказати нам, що війна почалась 24 лютого. Війна почалась 14 лютого, і ми всі мусимо пам'ятати це раз і назавжди. Бо інакше ті вчорашні русські, які прославляли Владимира Путіна, вони знівельовують окупацію Крима, вони знівельовують загибель кіборгів, вони знівельовують те, як добровольці тримали рубежі. Так, їхнє завдання – це все помножити на ноль. І у Зеленського завдання таке саме, бо інакше чотирижди ухилянт. Ну, десь так мої думки сьогодні про це говорять, і я радий, що ви були зі мною. Дякую. Попри всі негаразди, ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні! А сьогодні, о, мало не забув, <laughs> сьогодні. Сьогодні в 14:00, як завжди, традиційно будемо з Чекалкіним Робити стрім. І щоб не пропустити, тицяйте на цей дзвіночок. Тицяйте і будете отримувати всі повідомлення, як тільки Лапін щось новеньке запіляє. Друзі, ще раз наголошую, попри всі негаразди, ми ще на один крок ближче до перемоги. І слава Україні!